Прийди серце, не минай вете. Спаси, Боже, людей Твої, благослови спадкоємство Твоє. Царя і Бога нашого.
Я працюю вчителькою в школі, і я вам хочу сказати, що загинуло 28 дітей. Не просто от молодь, мій син вже такий майже дорослий, а дитячого віку, то я би зайшла, наприклад, в кабінет урок вести, а замість парт стояли би труни 28. То страшно. І Україна не повинна забувати про такі події.
Смертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй.
Але я бачив, як голови летіли і в мою сторону, і до людей.
Можливо, після того вам і снилась та трагедія, було таке?
Я навіть зараз згадую.
Помилуй нас. Святий Боже, святий.